чотирнадцятого грудня близько одинадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця села Пасічна Надвірнянського району, який повідомив, що виявив сусіда без ознак життя на території домогосподарства. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група поліції, а також медики. Правоохоронці встановили, що тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження мало ознаки насильницької смерті. В ході першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої разом з односельцем тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Вночі між чоловіками виник конфлікт, під час якого фігурант завдав потерпілому численних ударів руками та ногами в голову. Опісля залишив місце події. Потерпілий невдовзі вийшов на подвір'я, де знепритомнів та помер. Поліцейські оперативно розшукали підозрюваного за місцем проживання. Чоловік визнав свою вину. Його поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд обрав фігуранту запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування триває.